Всім привіт, з вами Dankevych. Е, така хороша новина для мене особисто. Я став лідером. Десь я тут є, тик, тик. Ага, в онлайні, так, стоп. Тик, тик, тик. Я став лідером гільдії ю а. Запускаємо боса. Так, так, тепер можемо, маємо можливість запускання боса. Зараз ми підняли податок з тридцяти кристалів в день до ста протягом, на протязі п'яти днів. Тобто п'ять днів ви платите по сто кристалів. Чому так? Тому що нам потрібно вже перейти, прокачати гільдію на новий рівень. Ми вже дуже давно тянемо з тим. І я надіюсь, що всі мене зрозуміють. Перейдемо на новий рівень, буде більш престижніше. Все-таки потрібно підніматися в топи. Гравці в нас хороші, розвинуті, всі розумні. Тому, я думаю, сто кристалів це не є так багато. Так як, якщо врахувати, що коли фармиш хвилю G, J, не J, а G, G, грубо кажучи, так, то дає сорок кристалів. Тобто три хвилі і ви вже маєте сто двадцять кристалів. А ще плюс підземки можна набити. Багато можна набити. Я не бачу тоді ніякого проблем заплатити протягом п'яти днів по сто кристалів. Протягом, на протязі п'ят-, кожного, коротше, дня по сто кристалів на протязі п'яти днів. Що ще? Що ще сьогодні стало? Сьогодні я сфармив з підземки восьмої майже чотириста кристалів, що просто шикарно. Дуже круто. Я навіть не думав, що так вийде, але вийшло. Тому я дуже задоволений цим. Дуже круто. Боса запустили, ми прийшли. Е, зараз стартує меса. Так як і пишеться в гільдії. Так, що в гільдії пишеться? В гільдії пише п'ять днів по сто кристалів, шторм меса двадцять один десять. По Києву. Тобто в нас ще є вісім хвилин.
Що комусь не під... Не люблю так, ну, обрізає воно постійно, блін, як в лічку, то можна переписуватись скільки хочеш, а так воно обрізується. На третього, на третього потрібно мінімум три топа. Я взагалі буду ходити тільки на першого. Тому що з першого більше призів. Ну, більш такий, як на мене, кращий приз. Сьогодні випало зміна таланту і ще один слот. Я купив це собі. Так. Запускаємо першого месу. Звичайно, так як і обіцяв, після боса одразу проходимо месу, тому що є більше попиток, спроб, спроб, вибачаюсь. Є більше спроб і можна спокійно проходити. Все, старт чотири гравця, як і обіцяв. к'ю один виходить, тут три у нас профі. Ну, як профі. В нашій гільдії це високі рівні, високі рівні героїв. Проходимо першого з надією, що хоча б, хоча б комусь випаде карта легендарного героя. Звичайно, я на інших відео так спілкувався з гравцями, бачив, що випадала карта легендарного героя, ну там паладін появлявся, рицар. Звичайно, великої надії, що появиться там тиква, Купідон, не знаю, хто там ще, Арес, Фараон, смерть немає, там Атлантікор, але, як то кажуть, надія вмирає останнього. Взагалі було би добре, щоб попалася легендарна карта, так як я зараз колекціоную всіх легендарних героїв. Ось нам попав синій, це вже круто. Так, стартуємо ще раз. Ще дві спроби є, цю і ще одну спробу. Так, появився Скарб, Ося і Влад нуль сім. Так, хлопці. В чому мінус? Три... Потрібно ти... Блін, Влад, вибачаюсь, ти дійсно слабенький. Є, буржуйчик появився, значить, стартуємо. А, стоп.
Стоп, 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 стоп. Ні-ні, три, три, дві тикви. Крапка Алекс Ранківа. Скраб Олександр. М, блін, без буржуйчика буде дуже важко, треба тикву, хлопці. Тоді я вас всіх кікаю. І хто скорше з вас зайде, то і буде, тому що потрібен буржуйчик. Буржуйчик і хоча б хтось з тиквою. Ще. Ще тикву треба, ще одну тикву. Інакше ніяк. Хто зайшов? сто п'ятдесят четвертий буржуйчик. Все, можна стартувати. Старт. Я думаю, що ми з буржуйчиком все-таки розженемо. Ну, як я обіцяв, два топа і два нубіка. Ну, тут не нуби, але скраб все-таки великий Атлантикор, сто п'ятдесятий рівень, ще більше, ніж в мене, в мене ніхто такого не має. Але все-таки Купідон. Я думаю, надіюсь, Купідони зроблять свою справу, смерть одразу всіх винесуть. Всіх героїв, які нам заважають, а тикви розженуть нас зараз. Я думаю, що ми все-таки переможемо в цій битві. Головне, щоб друїди робили свою справу і хілили. Хільте, бо капець. Капець буде. Так. Так, так, так. Опа, сто п'ятдесят якогось там сто п'ятдесят четвертого, здається, винесли. А хто ж це був? Когось винесли. Поки тикви всі живі, всі хілять, як має бути. Зараз, здається, агриться на мою тикву. Хоча ні, в мене сто сорок вісім, на сто сорок сім. Ух, зараз тикву винесуть. Кап. Винесли тикву. Погано, дуже погано. Я йому вірю з того, що ми програємо. Хоча б майже все життя винесли. Жодної тикви немає, я так бачу, так? Блін, стань, тільки тиква якась. Чи ні, ні, жодної тикви немає, друїди дають спід. Ну все, тоді тут вже нема що робити. Він всіх винесе. Винесе всіх, тому що раз, два, три, чотири друїда нічого не дадуть взагалі. Купідони теж без толку. Звичайно, шанс є, що можна виграти, але... Не-не-не. От якби він агрився одразу на Атлантікора чи на друїда хоча б якогось, було б набагато простіше. Звичайно, на першого месу потрібно хоча б дві нормальних тикви, хоч і третя там по мінімалці, хоча б там три два, три дев'ять, чотири дев'ять, набагато швидше швидше пройдеться. Мені здається, все-таки ми тут проіграли, так як Шанси. Дуже маленький урон. Дуже-дуже маленький наноситься. А ще гірше того, що дуже повільно. Треба швидко наносити. І тоді в секунд двадцять виноситься перший бос. Щоб ще не хватило часу, там боса ми, можливо, ні, вже не вб'ємо боса. Блін. Погано. Я думав, що... Яка дальнострільність тої вишки. Пушки. Далеко стріляє, паскудно, ну. Друїди все-таки, значить, ми йшли з Скребом і Ося. Тож, значить, треба дві хороших тикви. Ну, я не розумію, чому одразу тикви так всі передохли. Хтось затупив. В когось тиква стоїть першою. І остання спроба. сто сорок восьма тиква. Хочеться, звичайно, Скраб появився. Влав. Окей, дивимося. Влав немає. Немає. Хто такий Владов? Я не розумію. В нашій гільдії, здається, він. Ну, але хлопець, в тебе ні купідона, блін, нікого. Давай ми тоді вибачай Скраб і Владова ми кікнем. Нехай зайдуть чуть-чуть посильніші. Ну, хоча б хтось тикву. О, Міноріус зайшов, бачу, сто шістдесят в нього. Ух. Міноріус, все, можна стартувати. Міноріус має тикву. Це вже радує. Ну і плюс сто шістдесят рівень, це, звичайно, дуже круто. Зараз ми маємо показати, як то кажуть, клас. Особливо сам Міноріус. А це в нього одна тільки ця сто шістдесят. Головне, щоб прямою атакою і на перших не агрились на тикву, того що, а якщо вже і агриться, щоб хілили їх моментально. Бо коли вони розганяються, потрібно там чийсь сніговичок побіг, всіх гасить. Так, це ми пройшли, сніговичок робить своє діло, чистить все як має бути. <laughs> Так би на експедиції мати такий мегабаф, щоб там за секунди пролітати всі бази. Є, пройшли, значить, з трьох мес, з чотирьох мес сьогодні в мене було, чотири спроби. О, супер буржуйчик, всі легендарні отримали. Дуже і дуже круто. Всім дякую.
Так, давайте глянемо, що у нас там взагалі попалося. Использовать. Редкий сундук Меса один. Що у нас в рідкому сундуку попадається? Карта елітного героя. Нехай буде. Знову те саме, два томи, карта елітного героя. Использовать, давайте. Наемный убийца і... Шамен. Шемен, як кажуть наші. один п'ять взагалі дурня. І шаман три п'ять. <laughs> В обох тяжелый удар. Так, я оприділився і наразі качаю тикву на вісім з дев'яти п'ятсот тисяч, треба то майже двадцять. Отже, в мене скільки кристалів? тисяча триста. Я вже можу собі взяти паладіна, але я збираю на смерть. І в разі, в разі, якщо треба буде, це я просто закину все в гільдію. На цьому, на цьому, на цьому, на цьому, на цьому все. До речі, у нас проводиться набір в гільдію. Одне наразі місце, але, але воно дуже потрібне. Беремо від двадцяти тисяч. двадцять тисяч сили, як мінімум треба мати фараона, тикву і купідона. На цьому все. Удачі!